Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі! Сьогодні ми з вами подивимось таку цікаву тему, яка називається «Чи знайду я нову роботу?». Давайте подивимось. Для тих, хто шукає роботу, перспективи цього для вас. Що вам потрібно? Вам потрібно обрати камінчик, який вас притягує, та вам потрібно подумати про строки, в які ви б бажали знайти свою нову роботу. Звичайно, це передбачення буде актуально лише для тих, хто шукає цю саму роботу. Тобто, якщо у вас навіть думки та гадки немає щось змінювати, то це не для вас. А для тих, хто шукає, обирайте камінчик і давайте дивитись, чи знайдете ви роботу у ті строки, які ви собі намітили. Я зараз розкладу карти, і ми з вами будемо дивитися. Перший варіант в нас буде родоніт, другий варіант обсидіан, третій варіант лазуріт. Зараз розкладу. Четвертий варіант в нас рожевий кварц. Та п'ятий варіант цитрин. Зараз перевірю, щоб в кадрі все було добре видно, досить добре. Сфотографую для прев'юшки та розпочнемо.
Я сподіваюся, що ви загадали той варіант, який вас притягнув. Я нагадую, що мене звуть Kateryna. Я нагадую, що я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, залишити коментар та поділитися цим відео зі своїми друзями, якщо ви вважаєте, що вам воно також, що їм воно також буде цікаво. А, як я вже казала, в нас п'ять камінчиків, п'ять варіантів, і розпочинаємо ми з найпершого, з родоніту. Давайте дивитись, чи знайдете ви собі роботу в той строк, який ви собі загадали. А, і розпочинаємо. У вас зараз є якесь досить стабільне положення, і ви, з одного боку, я не бачу, щоб ви якось постійно цю саму роботу собі шукали. А я не бачу вашої зацікавленості у тому процесі. А в той строк, який ви собі загадали, у вас буде якась або нова ідея, або нова пропозиція, якийсь новий початок можливий. А проте я не думаю, що ви в цей новий початок підете. Ні, не підете. Не підете, бо вирішите, що те, що у вас уже є, воно вас якось більш влаштовує. А, воно якось до вас більш, для вас більш комфортно, більш гармонійно залишатися там, де ви наразі є вже. Такий в нас був перший варіант. Давайте дивитися другий варіант, обсидіан, для тих, хто загадав обсидіан. Охо-хо-хо-хо. Ну, ви наразі проходите якісь дуже цікаві кармічні події в своєму житті. Щось а, у вас не просто так. А, щось у вас взагалі дуже непросто.
Ви отримаєте в той строк, який ви собі загадали, отримаєте ви собі якусь пропозицію, яка вам дозволить розпочати щось спочатку, можливо, перейти на нове місце, позбавитись якихось страхів, позбавитись якихось, якогось кризису, якихось негараздів. Тобто це з вашого життя піде. Але я не можу, я не впевнена, що на цій роботі ви залишитесь. Може бути таке, що ви отримаєте одну пропозицію, зголоситись, піти на ту пропозицію, а згодом отримаєте ще другу і будете а, вагатись, куди вам саме піти. Тобто якісь у вас будуть качельки з цього приводу, гойдалки, і ви не будете знати, куди вам піти, на чому вам зупинитися. Тому у вас, можливо, по-перше, можлива одна пропозиція, яка дасть вам якийсь новий початок, вихід на новий рівень, а потім ще одна чи декілька пропозицій, за якими ви будете обирати, і ви не будете знати, куди вам краще йти. Тобто такі будуть моменти сумнівів. І досить багато буде цих вагань. Третій варіант для тих, хто обрав лазуріт. А ось у вас все тут дуже добре, тобто ви змінюєте роботу. А, можливо, якийсь ваш контакт з минулого вам запропонує нову роботу, можливо, щось, що ви вже покинули, ви тоді, туди можете повернутися в якомусь новому, в які, в як, в якоїсь, в якійсь новій якості, в якомусь новому образі. А, але це для вас буде потенційно взаємовигідне співробітництво, де ви е, побачите себе, відчуєте себе, проявите себе у зовсім нових якостях. Можливо, вам буде дуже шкода щось залишати позаду, проте треба буде щось залишити для того, щось отримати, щоб отримати щось нове. Так, четвертий варіант. Рожевий кварц. А ось у вас я не бачу зміни роботи, тобто вам наразі краще залишатися у якійсь ситуації, якомусь положенні, яке вже склалося в вашому житті. І, і можливо, вам краще зберігати поки що спокій чи балансувати. А, тобто зберігати спокій, а, залишатися з тим, що є.
Перерва на водичку. А, наразі не час змінювати роботу, можливо, у вас є якісь ще зобов'язання, які вам потрібно відпрацювати за законом чи за якимись юридично-правовими нормами. Можливо, просто не час змінювати роботу, тому що для вас наразі не той ринок, не той ринок праці, не той стан ринку праці, який би дозволив вам змінити роботу. Це може вас розочаровувати, проте таке життя. І останній п'ятий варіант для тих, хто загадав цитрин, що у вас зі зміною роботи. Ви можете намагатися чи робити спробу змінити роботу та вийти у якийсь онлайн-простір в цей час, або на якусь видалену роботу, або роботу, так, роботу через інтернет, можливо, власний проєкт, можливо, роботу по найму, тут можуть бути різні варіанти. Якщо ви на це йдете, то у вас буде якийсь, у той строк, який ви загадали, у вас буде якийсь такий період дуже довгий, коли ви не отримуєте результатів, коли ви, можливо, працюєте над двома проєктами, або, можливо, вкладаєтесь якось в одночасно в оба проєкти. Наприклад, ви працюєте та у вас є ще якийсь онлайн-заробіток. Або ви працюєте над двома, а, над двома проєктами одночасно. Ага. Або ви працюєте над двома проєктами одночасно. А, ви можете між ними балансувати, проте, проте у загаданий строк ви успіху не досягаєте в жодному з них. Ви досягте успіху в більш тривалий строк, можливо, навіть кількість ваших проєктів примножиться, тобто кількість збільшиться, проте всі ці проєкти, вони будуть як якась, якась сітка, як якийсь набір брендів, вони будуть друг з другом пов'язані, один з одним будуть пов'язані. І коли ви досягте ось того взаємозв'язку між проєктами, коли ви їх якось перелінкуєте між собою, тоді у вас вже піде прям дохід і прям зможете якось зробити цей напрямок для себе пріоритетним. Проте наразі у той строк, який ви загадали, ні. А в перспективі, в перспективі так. Перепрошую за звуки, не знаю, чи було все чутно, в мене за вікном гуркотять машини. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за те, що подивилися наші варіанти. Буду рада бачити вас в наступних відео. Всього вам найкращого. До побачення.